Ви на каналі Цвіт, і ми сьогодні розглядаємо стрічку «Грім». «Грім» – це американський телесеріал в жанрі фентезі та кримінальної драми, який вийшов у дві тисячі одинадцятому році та тривав до дві тисячі сімнадцятого року. Сюжет серіалу зосереджений на детективі Ніколасі або Нік Буркхарті Девід Гуд'єр, який працює в поліції Портленда, Орегон. Він виявляється втягнутим в боротьбу з надприродними істотами, коли дізнається, що він є Грімом, частиною давнього роду, що охоплює баланс між людьми та істотою з міфів і легенд. Нік Буркхарт – звичайний детектив, поки одного дня він не дізнається, що належить до древнього роду Грімів. Ці люди можуть бачити істот, що належать до народних міфів, легенд та казок, відомі як весени, які живуть серед звичайних людей. Як Грім, Нік має завдання підтримувати порядок між людьми та цими надприродними істотами, а також розслідувати злочини, де можуть бути замішані весени. На початку серіалу Нік стикається з цією таємницею через свою тітку, яка вмирає в результаті нападів надприродних істот. Він дізнається про свою місію і змушений боротися з різними небезпечними істотами, одночасно намагаючись не втратити своє людське життя. В серіалі він має союзників серед інших персонажів, зокрема свого напарника Хапа Рассел Хорнсбі, а також досвідчену Весу Рейко Елдворт, яка розуміє природу весенів. У процесі серіалу Нік намагається зрозуміти свою роль як Грім, при цьому розвиваючи стосунки з оточуючими. Тема серіалу – боротьба між добром і злом. Нік постійно стикається з моральними дилемами, маючи справу з істотами, які можуть бути як добрими, так і злими. Секрети і спадщина. Історія розкриває таємниці роду Гримів, їх місце в боротьбі з надприродними силами, лояльність і моральність. На фоні битви з надприродними силами Нік стикається з питанням довіри та лояльності, а також з власними моральними переконаннями. Грім здобув значну популярність завдяки своїй оригінальній концепції, цікаво розкритими персонажами і здатності поєднувати елементи детективу з фантастичним. Серіал е, змішує елементи містики, кримінального трилера та фентезі, що привертає увагу фанатів цих жанрів. В результаті шоу стало культовим, здобуло свою аудиторію та високу оцінку за персонажів, напружені сюжетні лінії і розвиток героїв, а також захоплюючий підхід до міфології та легенд.